Про історію українського радіо, яке вперше мовило 100 років тому у нашій країні, такий диктант національної єдності писали українці. Століття тому із маленького приймача прозвучала пісня «Реве та стогне Дніпр широкий». Чверть століття українці з усього світу долучаються до радіодиктанту, аби перевірити свої знання рідної мови. Ми єдина нація в світі, яка об'єднується для написання такої патріотичної письмової роботи.
Спочатку був брехунець. З нього починався день, клац і пронизливе рокотання перших тактів «Реве та стогне», а за ним примусово бадьоре «Говорить Київ» давали знак, що з-під теплої ковдри хоч не хоч пора вилізати.
З таких слів починається диктант національної єдності «Магія голосу». В тексті фрагменти віршів Тараса Шевченка, футбольні матчі київського «Динамо», пісні Оксани Петрусенко – усе те, що наповнювало етер українського радіо впродовж століття. Написала текст письмової роботи письменниця Оксана Забужко. Текст читав поет та військовослужбовець Павло Вишебаба.
І нашого голосу більше нікому й ніколи не вимкнути й не заглушити.
Ніна Артапух уже втретє пише радіодиктант. Для жінки це не стільки перевірка своїх знань мови, як важливість об'єднання українців.
Я народилася в радянські часи. І в тексті перегукувався у той час, коли я зростала, коли я вчилась в школі, потім вчилась в інституті. Тому він мені ніби трошечки мене поринув в історію і в моє дитинство.
Мені сподобалось останнє речення. І нашого голосу більше ніколи, нікому й ніколи не вимкнути і не заглушити. Ну, це як такий лейтмотив взагалі для українців, тому що це диктант єднання. Для мене це більше не про граматику і не про помилки, а про такий філологічний флешмоб.
Радіодиктант національної єдності українці пишуть вже 25 років поспіль напередодні Дня української писемності та мови. Щороку це свято стає все популярнішим і все більше людей цікавляться українською літературою та історією.
Ми зараз спостерігаємо буквально вибух україномовної літератури, інтересу до україномовної літератури. З'являється досить багато молодих і людей навіть старшого віку, які входять в письменство.
Українська мова чи не єдина мова світу, яка зазнавала утисків та знищення впродовж кількох століть. Емський указ 1876 року повністю заборонив рідну мову на території України, що став початком культурного геноциду. Нині російські загарбники, заходячи на землі, знищують школи, садочки, бібліотеки, а на тимчасово окупованих територіях змушують українців розмовляти ворожою мовою.
Кістяк української нації формується саме сьогодні, саме з тих молодих людей, які наразі здобувають освіту. І після початку повномасштабного вторгнення вони на власному життєвому досвіді відчувають весь біль попередніх століть, які виборювали собі право заради того, щоб сьогодні звучала українська мова.
Молоді важливо показувати, наскільки мова наша гарна і чарівна.
Вікторія Ліверчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.